Так, друзі, наступна рубрика. Е, в нас є нуклеуси. Е, на одну четверту рамки. Ось такі нуклеуси. Е, два дні тому, два дні тому ми підставили нуклеусні рамки в магазин, от, щоб бджілки нам відтягнули ті рамки і щоб матка там засіяла. Будемо виводити своїх маточок і дивимося, як бджілки відтягнули. До речі, власне, ось цей вулик. Це передова сім'я в мене. Зараз ми дивимося, як бджілки відтягнули. Димар димить занадто. Дивимося, як бджілки ж нас відтягнули рамочки. Так. Що тут в нас, дівки? А ну? О, будь ласка. Процес пішов. Розвертаємо рамочку. Перша рамочка. Одною рукою не дуже зручно. Але нічого. Будь ласка, пчілки від... бджілки відтягують. Все файно. Все круто.